Добрий день, шановні учні! Ми продовжуємо вивчати теорію бухгалтерського обліку і тема нашого заняття – бухгалтерські рахунки. Сьогодні ми детальніше познайомимося з бухгалтерськими рахунками, їх характеристикою та призначенням. Отже, матеріал будемо вивчати за таким планом. Перше питання – це знайомство з бухгалтерськими рахунками і їх призначенням. І друге питання – це будова рахунків і їх взаємозв'язок з балансом. І так почнемо з першого питання. Слово «рахунок» походить від італіянського слова «конто» – рахунок, а також субконто – субрахунок. Отже, рахунок – це один із видів бухгалтерських регістрів, на яких групують, відображають об'єкти бухгалтерського обліку. А ви пам'ятаєте, що об'єкти бухгалтерського обліку – це господарські засоби і джерела їх формування. На минулому уроці ми з вами розглядали тему «Бухгалтерський баланс» і говорили про те, що в балансі відображається узагальнена інформація про стан господарських засобів і джерел їх формування. Узагальнена інформація дає змогу володіти інформацією про стан засобів і джерел формування на певну дату, але баланс не відображає руху цих засобів і руху джерел формування. Для цього і є бухгалтерські рахунки. На бухгалтерських рахунках відображається детальна інформація про господарські засоби, джерела їх формування і господарські процеси. В бухгалтерські рахунки вноситься інформація тільки на підставі первинних документів. Існує правило «документ – проводка». Немає документа і нема запису на рахунках бухгалтерського обліку. Тобто в бухгалтерські рахунки інформація вноситься тільки на підставі первинних документів. Для кожної економічно однорідної групи господарських засобів і джерел їх формування відкриваються окремі рахунки. Наприклад, основні засоби, каса, розрахунки з покупцями, статутний капітал, розрахунки з оплати праці. Я розмістила приклади цих рахунків у вигляді таблиці. Чому саме так розмістила, я думаю, ви зрозуміли, тому що зліва в нас в балансі відображається актив, а справа, права частина – це пасив.
Бухгалтерські рахунки вноситься інформація про рух господарських засобів і джерел їх утворення в натуральних і трудових вимірниках, а також обов'язково поряд з грошовим, тобто грошовий вимірник узагальнює інформацію про всі операції і процеси, які відбуваються на підприємстві. Перейдемо до вивчення будови рахунка. Як ви бачите, це теж двостороння таблиця. Кожен рахунок обов'язково має назву. Ліва частина таблиці називається дебет, права кредит. Записи на бухгалтерські рахунки здійснюються в такому порядку. Спочатку виносяться залишки на початок звітного періоду, які відображені в балансі кінцевому, і вони є залишками початковими для бухгалтерських рахунків. Наступним кроком є записи господарських операцій, тобто протягом місяця або звітного періоду на бухгалтерські рахунки з первинних документів вносяться записи про господарські операції, які спричинюють зміни в господарських засобах і джерелах їх формування. І на кінець звітного періоду обчислюються залишки по бухгалтерських рахунках. Бухгалтерські рахунки тісно взаємопов'язані з балансом. Так як баланс має дві частини, ліва актив, права пасив, то й бухгалтерські рахунки, які відображають стан господарських засобів, називаються активними, а ті, які відображають стан формування господарських засобів або стан джерел формування, називаються пасивними. Якщо ви звернете увагу, то е, перед вами два бухгалтерських рахунки – каса і рахунки, розрахунки з оплати праці. Отже, ви бачите, що каса відображається в активі балансу, тобто в лівій частині, отож залишок початковий, який ми беремо із балансу, ми записуємо теж в ліву частину. А розрахунки з оплати праці – це рахунок, який розташований в пасиві балансу. Отже, залишок початковий ми записуємо в праву частину таблиці бухгалтерського рахунку. Відповідно, рахунки, які відображають актив балансу, називаються активними, а ті, що відображаються в пасиві, називаються пасивними.
Зверніть увагу на будову активного рахунку. Він має назву, ліва частина називається дебет, права кредит. Сальдо початкове по активному рахунку відображається по дебету. Сальдо кінцеве також по дебету. По дебету і записуються господарські операції, які збільшують суму по даному рахунку. По кредиту записуються господарські операції, які зменшують підсумок по даному рахунку. Після закінчення звітного періоду по рахунку підраховуються обороти по дебету і по кредиту. Причому сума залишку початкового в оборот не додається. Після того, як обчислили обороти, обчислюємо сальдо на кінець звітного періоду. Тобто по активному рахунку воно обчислюється так. Сальдо початкове по дебету, додається оборот по дебету і віднімається оборот по кредиту. Тепер звернемо увагу на будову пасивного рахунка. Подивіться, будь ласка, будова така ж сама, ліва частина дебет, права кредит, обов'язково назва рахунку. Але в пасивному рахунку сальдо початкове записується по кредиту. Також по кредиту записуються господарські операції, які збільшують підсумок даного рахунку, а по дебету записуються господарські операції, які відображають зменшення підсумку даного рахунку. В кінці місяця підраховуються обороти і виводиться залишок на кінець звітного періоду. Але алгоритм обчислення залишку вже інший. По пасивному рахунку залишок обчислюється таким чином. Сальдо початкове по кредиту, додаємо оборот по кредиту і віднімаємо оборот по дебету. Таким чином здійснюється обчислення залишків кінцевих по пасивному рахунку. І ось перед вами формули для обчислення кінцевих залишків по активному і пасивному рахунку. Звичайно, я не сказала про активно-пасивні рахунки. Вони теж є в бухгалтерському обліку. Але їхня особливість полягає в тому, що один і той же рахунок може виступати і як активний, і пасивний, і залежить це від конкретної господарської операції. Детальніше ми про це будемо говорити, коли будемо вивчати подвійний запис, кореспонденцію рахунків і вже будемо здійснювати безпосередньо записи на бухгалтерські рахунки. А на сьогодні матеріал вичерпано. Дякую за увагу!